Смерть на воді. Ось тут на річці Іква, що в місті Дубно, втопилась молода дівчина. Її бездиханне тіло в неділю виявив місцевий рибалка. Про трагічну знахідку в поліцію чоловік не повідомив, адже рибалка подумав, що у воді манекен. Дівчина була блідо-білого кольору, а обличчя й зовсім не виднілося.
Ми сидимо на річці, дивимося, пливе щось. Так, ну, на перший погляд нам здалося, що це була, був манікен. Діти, ну якби в одежі діти на виставку, ну, перед магазином ставили таке. Ми раз, другий, третій дивилися. І так нам звидалося, що, бо, бо голови не було видно. Тільки видно ноги, туловище, плаття і плавочки. Все. Якби нам, як додому прийшов, жінка каже, чого не позвонили на сто два? Просто нам манікен просто вдався, що пластмаса на, на воді. Все.
Правоохоронці труп молодої дівчини знайшли вже аж у вівторок вранці. Тіло загиблої підняли з води рятувальники.
Потім ми вчора сижу на рибалці, приїжджають служба поліції, четверо їх, то один складав акт, так, так якби мене розпитував, що я бачив, то він сказав, що на третій день, типу вчора, вранці його, її зловили на річці, виловили, бо вона десь пливла і застряла.
Анатолій Росоловський розповів, правоохоронці показали йому фото. На них була молода дівчина віком близько тридцяти років, вбрана у блакитну сукню та білі босоніжки.
Казали, казали вони мені, бо я розпитувався, то казали вони, що дівчина років тридцяти. Ну, лице він мені показав на цьому, на смартфоні, лице синє вже було. Ну, але та сторона, на все зарослі, вода, я не знаю, як вона туди попала, в ту сторону. І гадки немає, і вони не мають, і кажуть, вони будуть зараз розслідування вести, бо, каже, толком не знаємо, хто і що.
Зі слів знайомих, загиблою виявилася двадцятишестирічна Світлана Котляренко, мати чотирьох дітей. Дівчина часто вживала алкоголь та тікала з дому.
Людина була така собі. Перше дитя народила в років тринадцять-п'ятнадцять, далі вже трошки старшою ще двох, а четверта дитина там була вилучена з сім'ї. З самого малолітнього віку вона пила, а потім наркотики, останній час вона вже кололась. Завжди ті діти їй не були потрібні, зараз на всіх дітей вона позбавлена батьківських прав, там цій людині було тільки дай погуляти, в шлюбі була, ото двоє дітей від чоловіка того, але і в шлюбі недовго затрималась.
Проте знайомі впевнені, хоч життя в потерпілої було складне, дівчина точно б не завдала сама собі шкоди навмисно. Її смерть – це радше нещасний випадок або ж вбивство.
Але знаєте, разом з тим була вона з таким характером, що сама б не прагнула б собі щось зробити. На мою думку, або під дією чогось була, або хтось допоміг.
Зрозуміло, що в людей круг друзів такий самий, як і вона сама, можливо, десь була винна за наркотики і так з нею розібрались. Ну, це моє припущення.
Як повідомляють правоохоронці, дівчина зникла ще десятого червня, але оскільки вона пішла з дому не вперше, то рідні не зверталися з проханням розшукати її. Наразі слідчі встановили, що ознак насильницької смерті немає. Тіло відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи.
Відповідно до лікарського свідоцтва, причиною смерті є механічна асфіксія внаслідок утоплення. Усі обставини події встановлюють слідчі у рамках відкритого кримінального провадження.
Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.